Добрий день! Пропоную вам коротке відео про допомогу при отруєнні морфіном та розбір трьох питань крок щодо цієї теми. Антидот при отруєнні морфіном – налоксон внутрішньовенно. Налоксон – це опіатний антагоніст конкурентного типу, позбавлений морфіноподібної активності. Багаторазове промивання шлунка розчином перманганату калію, сорбенти, сольові промивні, форсований діурез. Для промивання шлунка використовують калію перманганат, так як він окислює алкалоїди, у тому числі морфін, до неактивних метаболітів. Багаторазове промивання шлунка, тому що морфін постійно секретується у просвіт кишечника і там знову всмоктується. Навіть якщо морфін було введено внутрішньосудинно, все рівно потрібно промивати шлунок. Симптоматична терапія. Для зняття вагусної реакції – атропін, для нормалізації кислотного балансу – інгаляції кисню, карбогену, зігрівання. І тести. У хворого гостре отруєння морфіном. Який препарат слід ввести у якості антидоту? Налоксон. Які існують показання до застосування налоксону? Гостре отруєння наркотичними анальгетиками. У пацієнта отруєння морфіном. Який препарат для промивання шлунка показаний? Калію перманганат. На цьому все. Якщо відео було корисним, то попрошу поставити лайк під ним та підписатись. Якщо у вас будуть якісь побажання чи питання, можете задавати їх у коментарі.